З вами рубрика «Корисне відео щоденник», а також канал Caroline Space UA та я його ведуча Кароліна, яка щиро рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні ми поговоримо про комплекс боженьки. Залишайтеся зі мною до кінця і ви дізнаєтеся, що це таке, які головні характеристики, звідки з'являється комплекс боженьки і що ви можете зробити з подібною моделлю поведінки вже сьогодні, якщо вона вас, звичайно, не влаштовує, якщо у вас на це є запит. В своєму інстаграм я вже писала допис на цю тему, але так як там є обмеження в тексті, я не могла розкрити цю тему так, як хотіла. Тому обов'язково заходьте на інстаграм, прочитайте цей допис, дивіться це відео, і я впевнена, що пазл повноцінно складеться, що таке комплекс боженьки та що з ним робити. Я вважаю, що комплекс боженьки – це своєрідна хвороба, це своєрідна болячка, якою люди хворіють або час від часу, або постійно. І скоріше це відео направлене на тих людей, які хворіють нею постійно. Тобто постійно носять на собі оцей комплекс боженьки, вони вважають, що вони у всьому краще розбираються. Далі я розповім про це детальніше. І так, які головні характеристики, да, про цю людину? Я буду казати вона частіше, але я маю на увазі людина. Це однаково відноситься як до чоловіків, так і до жінок. І так, ця людина, можна сказати, розпливається у всі сфери свого життя і не лише свого життя, в життя своїх близьких, колег, друзів, і навіть в знайомих вона знайде спосіб, щоб туди залізти, і назвати це можна як в кожній бочці затичка. Вона скрізь себе вставить, скрізь всунеть свого носа, скрізь поможе, скрізь підскаже. І вона робить це реально із самих найщиріших почуттів, тому що вона дійсно хоче допомогти, хоче все контролювати, тому що вона вважає, що вона знає, вміє і в неї вийде краще. Тому, навіть не усвідомлюючи, з яких насправді почуттів вона це робить, вона не зупиняє себе і з легкістю йде у всі сфери і повністю себе там розсіює. Також ця людина, вона своєрідний рятівник, тому що з позиції рятівника якраз люди намагаються всім допомогти, підставити плече, позичити гроші, дати списати, доробити проекти, підсказати там якусь роботу. Якщо це ось стосовно роботи, вона сама визветься там прийти на вихідні, наприклад, попрацювати, або перевірити чийсь проєкт і буде сидіти там, робити, навіть якщо це і близько не її обов'язки.
Щоб навести приклад, то самий прекрасний приклад, і в принципі я б хотіла, щоб це було більше в чоловічі жіночі відносини, коли, наприклад, дружина бере на себе відповідальність у всіх сферах. Ну, тобто, дійсно, вона доводить все до того, що якщо вона припинить в один день все робити, воно дійсно все рухне. Тому що вона влаштувала всі свої сфери таким чином, щоб воно трималося дійсно лише на ній. І це стосується і там платіжок, і дітей, і коли кого годувати, і як одягати, і коли куди ходити, і по гурткам вона скрізь за все відповідає з усіма викладачами, з усіма друзями напряму спілкується вона, щоб оформити якісь зустрічі, що якісь навчання, якісь уроки. Також стосується биту, все тримається на ній. І так як їй в цій позиції зручно, їй тут комфортно та безпечно, жінка доводить до того, що вона реально, ну, вона і мама, і папа, і той, хто оберігає, і той, хто захищає, і фінансист, і, там, і бухгалтер, і юристи. Вона все в своїй родині. І зрозуміло, що вона щиро вірить в те, що крім неї з тією чи іншою функцією ніхто не справиться так чудово, так файно, як вона. Звідки з'являється подібна модель поведінки і чому вона проявляє себе в дорослому віці? Звичайно, всі ми родом із дитинства. У випадку, коли батьки, вони могли навіть виконувати всі функції, да? З точки зору там посторонніх осіб і навіть з їхньої особистої точки зору, вони адекватні батьки, які давали дитині все, що їй необхідно, вони проплатили їй навчання, вони водили її по гурткам, дитина ніколи не ходила голодна та холодна. Вона отримувала все, але вона не отримувала простого батьківського тепла. І що я маю на увазі? Наприклад, коли діти в маленькому віці, вони намагаються як можна частіше отримати увагу батьків, тому що це їхній значимий дорослий, вони розуміють, несвідомо, звичайно, що без своїх дорослих вони не виживуть і хочуть показати, які вони є класні, чому вони, ну, умовно, чому вони хочуть, щоб батьки завжди були поряд з цією дитиною. Вони намагаються якось захопити їхню увагу. Так? Наприклад, на вулиці хлопчик там зліпив з болота черв'яка і приносить мамі у всьому захваті і показує: дивися, що я зробив. Мама, така мама, що вона зробить? Вона або подивиться і далі в своїх справах, або взагалі знецінить, скаже: Боже, що це за ужас, що ти зробив, та ти міг і краще. Наприклад, коли якісь творчі домашні завдання в школі, да, у початкових класах, Приносять там каляки-маляки, да, незрозуміло, що то таке. І воно для дорослої людини ну, дійсно незрозуміло, що там намальовано, що там розірване, щось там складене, ну що то таке. І, звичайно, для нас, дорослих, це виглядає мазньою. Але дитина могла вкласти всі свої сили, всі свої таланти, все своє бажання, всі свої вміння, щоб зробити саме таку каляку-маляку. Отже, вона потребує відповідної уваги від своїх батьків. А якщо вона її не отримала, то далі вона починає думати: так, тут у мене не вийшло. Як я можу ще заотримати увагу у своїх батьків? Що мені ще зробити, щоб вони звернули на мене увагу? І добре, якщо це відбувається таким чином, що воно, ну, ці їхні дії одобрюються соціумом, тому що якщо піде вже трішки в дорослішому віці, там уже з 10-12 років, не в ту сторону, і діти почнуть пробувати там розбити в школі вікно, побитися з однокласником, і тоді батьки звертають увагу, летять в школу, там штурхають, дають ляпаса, кричать. Для дитини це все одно увага. Так, вона не така позитивна, як хотілося б, вона неприємна, але це увага. Якщо батьки там штурхануть дитину, то вона відчує дотик батьків, і це також буде така галочка, ага, увагу я отримав. І коли батьки холодні, так, це може бути і багато роботи, можливо, вони не знають, що може бути по-іншому, можливо, їх так виховували, і для них це, в принципі, нормальна модель виховання дітей, і ну, що, вони так звикли. То коли батьки от такі холодні та відсторонені, вони ставлять під загрозу <clears throat> виникнення у дітей своїх уже в дорослому віці комплекса відмінника. І цей комплекс відмінника також і переростає в комплекс боженьки, тому що дитина звикла дуже сильно старатися, да, і в дорослому віці це переросло, і також це може перейти в комплекс боженьки. І, звичайно, комплекс боженьки – це не психологічне поняття, це так, як я це бачу, як я це розумію, скільки раз бачила в собі та у своєму оточенні, да, як люди так себе поводять. І записую це відео саме для того, щоб дати вам зрозуміти, чому цю модель поведінки потрібно коригувати та змінювати. <clears throat> І вона переростає, ця модель поведінки, в комплекс боженьки, де вже дитина в дорослому віці щиро вірить, що вона вміє краще. І вона підсвідомо, тримаючи все під контролем, так, тому що по-іншому це не назвеш, вона все одно тримає все під контролем, вона думає, у всякому разі вона так щиро думає, що вона відчуває увагу і, знаєте, таке задоволення, да, такий захват у інших людей, що ось ти стільки робиш, ти стільки встигаєш, ти і тут молодець, і тут молодець, і що ми без тебе робили. І вона отримує оцей дефіцит уваги, оцей дефіцит захвату, оцей дефіцит емоцій уже в дорослому віці від свого чоловіка чи дружини своєї, чи від своїх дітей. Погодьтеся, що це нездорова позиція, і в цій моделі поведінки немає нічого прекрасного та екологічного. Що можна сказати про таку модель поведінки з точки зору психології? Як я вже сказала, людина дуже сильно потребує уваги. Вона потребує закрити оцей дефіцит, який сформувався ще в дитинстві. Вона в дорослому віці несвідомо хоче перекрити ці дефіцити, і коли вона їх перекриває, да, з кожним разом, вона відчуває себе живішою, вона відчуває себе людиною, тому що в той чи інший момент вона вибрала для себе такий вихід із ситуації. Так? Він допоміг їй справитися в відповідний момент часу, да, дорослішання, що так, якщо я привертаю на себе багато уваги, я стараюся, я умнічка, я краще знаю, я краще вмію, то я отримую від людей цей захват, ці емоції, оці очі такі здивовані, і я почуваю себе краще. Я заповнюю свій дефіцит і, здавалося б, себе неповноцінного формую в повноцінне. Також в такій позиції людина схильна думати про себе, ну, неприродньо високо чи що, коли вона, адже погодьтеся, в такої модель поведінці, коли вона вважає, що крім неї ніхто краще не зробить, тут же дійсно, як чорному по білому, читається «відійди, я знаю краще, а ти недолугий, в тебе нічого не вийде». Ну, розуміє ця людина це чи ні, визнає вона це чи ні, але, ну, якщо говорити по факту, то так воно і є, тут не поспориш. Також у людини проблеми з довірою, так? Тут теж просвічується недовіра в інших людях, да? Коли, наприклад, вона не довіряє своєму чоловікові, що він зможе оплатити рахунки, да? Чи зробити відповідним чином роботу, і, значить, не буде світла, не буде їжі, не буде грошей, і тому я не довіряю цій точці своєму партнеру, я краще зроблю це сама. І про таку людину можна, <laughs> тобто така людина думає, що про неї дуже багато хтось думає. І це взагалі у будь-яких сферах життя помилкова позиція, тому що насправді люди не думають про інших людей довше, ніж, там, не знаю, умовно однієї хвилини. Наприклад, дівчина так, От наче хоче і показати, що в неї в житті щось змінилося, що в неї в житті щось є, що в неї в житті щось класне, що в неї в житті щось там краще, ніж у інших. Так? Вона, наприклад, викладає в соціальних мережах фотографії, там, відео зі своїм партнером, партнеркою, там, своїх дітей, там, може, вони десь на відпочинку були, а потім сидить в страхові і думає: божечки, це ж зараз всі люди дивляться мій інстаграм і по-любому заздрять мені точно. І якась там дівчина Ікс щас мене зглазить і все піде коту під хвіст. Навіщо я викладала? Навіщо я це робила? І сидить або друзів чистить, або фото ці відео видаляє. Погодьтеся, нічого здорового в цьому немає. Погано це чи добре, така модель поведінки? Я б сказала, це не погано і не добре, це як є, це факт. Якщо ви це розумієте, усвідомлюєте собі, і ви це приймаєте, вам так зручно, вам там комфортно, то welcome, будь ласка, живіть так. З іншої сторони, поки ви обслуговуєте свої дитячі психотравми, час іде, життя іде. Адже тут мінуси, я сподіваюся, зрозумілі, да? Уявіть, якщо людина відповідає за все і хоче упіхнути себе у кожну сферу свого життя, скільки в неї часу залишається на те, щоб запитати в себе, а що я хочу, а що я вмію, а ким би я хотіла стати? В неї нема на це часу. До речі, тут ситуація, це з фільму якогось, так? Я думаю, я можу говорити, тому що я не пам'ятаю, що це за фільм. І коли жінка, да, вона жила з одним чоловіком, з другим, у неї там було декілька дітей, і потім все одно нічого не склалося, діти вже виросли. І потім вона зустріла чоловіка, і коли він у неї спитав, а яку ти любиш яєчню? Ну, да, її ж можна там зварити, там, яйця в пашоті, там, пожарить так, щоб воно було рідке, або повністю зажарилося, або, може, омлет. І він у неї запитав, а яку ти любиш яєчню? І вона не змогла дати відповідь. Це питання просто відкрило їй очі на все своє життя, тому що їй там уже було років 40, а вона не знала, яку яєчню любить вона. Але вона чудово знала, яку яєчню любить її перший чоловік, її другий чоловік. І чесно, я не пам'ятаю, скільки там чоловіків, просто так, щоб розфарбувати приклад. Вона чудово знала, які яєчні люблять її діти. Але вона не знала, яку яєчню любить вона. Відчуваєте, скільки, не знаю, смутку в цій точці? І так, а що ви можете зробити вже сьогодні, щоб скоригувати чи навіть змінити подібну модель поведінки і звільнитися від цього комплексу боженьки? Звичайно, починайте потрішку довіряти іншим людям і, відповідно, перекладати на них якісь справи, в яких дійсно ваша участь не потрібна 100%. Наприклад, коли дитина ще грудна, то зрозуміло, що крім неї, крім цієї жінки, ніхто годувати цю дитину не зможе. Да? Але заплатити рахунки і погуляти на вулиці, да, скільки там годин треба гуляти з дітьми, то може хтось і інший, правда? І таким чином слід диверсифікувати всю свою відповідальність, всі свої справи, всі свої дії, функції на інших людей. Звичайно, це буде дуже важко, тому що буде здаватися, що крім мене в цій точці ніхто нічого не зможе зробити, вони не справляться. Але повірте, якщо хтось там, я зараз утрирую, ну, якщо хтось там не заплатив рахунки і вам вимкнуть світло, ви посидите день без світла, то вже треба бути зовсім дерев'яним, щоб на наступний день його не заплатити. Правда? <clears throat> Вчіться не надавати нікому допомогу, не роздавати поради, не кидатися там життєвими досвідами, поки вас не попросять. Насправді в цій точці у людей виникає саме більше проблем. По собі знаю, що хочеться там допомогти, щось підсказати, а я в цій ситуації вже зустрічалася, так, оце дуже позиція про мене, але я знайшла вихід із цієї ситуації, і ви знайдіть. Не роздавайте поради, не допомагайте, не розправляйте рятівний плащ та не летіть на допомогу друзям, батькам, поки вас не попросять. Наприклад, як я знайшла вихід із цієї ситуації? Я вирішила стати психологом, і психологи самі по собі, вони рятівники, так? Тобто вже я направила своє, так сказати, внутрішнє «я вас зараз врятую» на правильне русло. Також для того, щоб не розкидуватися цими порадами і особливо новими знаннями та інсайтами, які я зараз всмоктую кожного дня, я створила для вас ось корисний відеощоденник, YouTube канал, Telegram, TikTok, Facebook, Instagram. Я зараз скрізь, для того, щоб ви могли подивитися, послухати мене тільки тоді, коли у вас є бажання, у вас є запитання і ви потребуєте на нього відповідь від мене, ви зайдете на мої блоги та знайдете там собі відповідь, де я з вами щиро ділюся новими знаннями та даю конкретні життєві приклади. І тільки так ви зможете взяти собі те, що ви потребуєте. І я не змушувала вас, я не натягувала свою допомогу на вас. Ви самі її взяли, у вас є на це запит, І в цій точці у мене дуже, знаєте, аж настрій піднімається, тому що я ж роблю це дійсно із позиції рятівника, тому що я дійсно хочу допомогти, так? Але щоб це не було нав'язливо, щоб це не було не екологічно, я спеціально все структурувала таким чином, щоб ви приходили тільки по своєму запиту. Також <clears throat> наступне, що хотіла сказати, це не пліткуйте. Це дуже важливо також, тому що занадто цікавість брудною білизною інших людей – це також, як знаєте, дослідження доказів того, що а ви краще знаєте, а ви краще вмієте, а що я так себе не поводжу, а що я так себе ніколи б не зробив би, да, так, в цій справі. І взагалі, чому плітки виникають? Да? Ми пліткуємо, обговорюємо, що в тій людині не так, щоб підтвердити, що у нас в цій точці, в цій ситуації, в цій дії все так. І це також корні комплексу боженьки, тому старайтеся не пліткувати. Також усвідомте, що ніхто не краще і не гірше вас. Всі ми люди, які народилися без інструкції, зі своїми характеристиками, вміннями, ми всі неповторні індивіди, ніхто не мав інструкцію до життя, кожен має право на помилку і в тій чи іншій точці нічого не може зробити вас за іншого кращим або гіршим. Є як є. Люди такі, які вони є. Немає гірших, немає кращих. Отже, також пам'ятайте, що якщо щось виходить у вас, то воно може вийти у будь-якої людини. Так само, якщо щось вийшло там в іншу людину, да, може ви захоплюєтеся якоюсь відомою людиною та її досягненнями, то якщо це колись якось вийшло в нього, то воно вийде і у вас. Це факт. Якщо ви впізнали себе в цьому відео, да, в комплексі боженьки, ви також солідарні зі мною в цій точці, що це не екологічно, що це не здорово, що тут нічого хорошого немає, то, будь ласка, застосовуйте мої рекомендації, поступово у вас все буде виходити. Якщо ви не справляєтеся самотужки, то я завжди буду радити вам звертатися до сертифікованих фахівців у сфері психології. Чому саме психології? Тому що всі ми родом з дитинства, дитячі психотравми також родом з дитинства. І якщо ви не здатні зарадити собі самостійно, то ніколи не соромно звертатися за допомогою. І знаєте, як я кажу, не соромно Це не я так кажу, це Лена Друма, моя любима, так каже, що не соромно щось не мати чи не знати. Соромно щось не хотіти чи не хотіти знати. І в такому простому виразі погодьтесь, скільки мудрості. А я дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я завжди рада будь-яким коментарям, а також давайте разом розвивати український YouTube і бережіть в собі себе.